Героям слава!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Мрія, преміум ліга, чемпіонат Хмельницького з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, розкажіть ваші враження про гру.
Е, мені сподобалось забивати голи.
А мені сподобалося, як вся команда грає.
Кому присвячуєте сьогоднішню перемогу?
Я присвячую свою е, цю перемогу батькам.
Ще, я ще не знаю.
Ще подумаєш. Як готувалися до матчу сьогоднішнього?
Я думав просто в машині, поки їхав про матч.
Настраював себе.
Да.
Ага, а ти?
Тренування, тренування, ще раз тренування.
Так. Е, як оціните роботу команди сьогоднішню?
Добре, добре.
Роботу суперників?
Вони.
Так собі. Так собі.
Чому?
Ну, бо вони менше в пас грають, чим ми.
Так, а ти як оціниш?
Я согласен, що сказав Петрик.
Ага, зрозуміло. Е, що побажаєте своїй команді у цій преміум лізі?
Е, щоб далі тренувались і щоб вони були найкращі гравці України.
Що ви завжди перемагали.
Дякую вам, хлопці. Бажаю перемоги. Дякую.